Громадські активісти Західної України боротимуться проти політики діючої влади. Люди занепокоєні тим, що чинний президент та його команда, на їх думку, не поважає державну мову та культуру нашого народу. Сьогодні на території Галичини, Волині та Буковини відбуваються зустрічі небайдужих громадян, які не хочуть піддаватися тотальній русифікації країни. двадцять сьомого лютого представники організації «Зарваницька ініціатива» влаштували таке ж зібрання й в Тернополі.
Що ми маємо в країні? Ми сьогодні маємо в країні владу, котра бореться з народом, котра робить все, щоб знищити історію, культуру, мову і щоб знищити економіку і все, що є соціальне життя нашого народу. І з другої сторони ми маємо політиків, вождів в опозиційному таборі, які ніяк не можуть розстатися своїми посадами, кріслами, які вони займаються або в якості лідерів партій, або будучи депутатами Верховної Ради. Так от, якщо вони не будуть об'єднані, їх, я думаю, скоро винесуть звідти. Оце ключовий момент сьогоднішнього зібрання, щоб дати посил, що люди вже чекають, самі вже об'єднуються незалежно від вождів, незалежно від партій, дані осередки народного, народної самоорганізації.
Найчастіше людей турбують питання, чому влада не зважає на Конституцію і закон, збільшує податки, штрафи та тарифи, а також нищить демократичний процес. Розповісти про ситуацію, яка сьогодні склалась у державі, та відповісти на гострі запитання приїхав у Тернопіль депутат Верховної Ради України Тарас Стецьків.
Як тільки ми долаємо страх і дістаємо консолідацію, то тоді вже ми сильні, а вони слабі. І тоді питання нашої перемоги є тільки питанням часу. А щоб стати сильними, ми маємо творити спільну роботу. Спільну працю в кожному населеному пункті. Якщо мене хтось запитає, а де тут політика, то ми відповідаємо так. А на тому колись і виросте справжня політика. Бо ті, хто думають, що в дванадцятому році ця влада хоче допустити чесні вибори, то я думаю, що це глибоко помилково. Ще є не факт, що вибори в країні взагалі будуть. Ще, можливо, нам всім треба буде творити посполите рушення і захищати право українців вибирати собі владу. А для цього ми маємо вийти за межі партійних поділів.
Розчарування, недовіра і майже безнадія охопила українських громадян, переконаний настоятель церкви святого Йосафата Української греко-католицької церкви отець Іван Гуня. Він стверджує, що людям не потрібно опускати руки і продовжувати творити вільне, відкрите та творче суспільство, базоване на християнських цінностях і українській ідентичності.
Що я маю робити? І це є позиція церкви. Тобто застановити всіх над тим, Не дискутувати про те, хто який поганий, чому так є, але над тим, що я можу зараз зробити для того, щоб було краще жити. Моїм дітям, моїй сім'ї, моїм рідним, близьким, знайомим, моєму селу, моєму місту і моїй державі.
З офіційним візитом до Тернополя приїхав депутат Одеської міськради Андрій Юсов. Він запевнив, що мешканцям західного регіону не так важко, аніж громадським активістам із центральної України. Адже на теренах нашого краю майже усі люди однодумці і не відбувається розбрату народу.
У нас одна земля українська. І що би хто не говорив, інтелектуали, політики чи політикани, попри різницю в темпераментах, ментальностях, Одеса, Харків, Тернопіль, Львів, Київ – то все одна держава, одна нація, одна країна.
Представники Зарваницької ініціативи та інші громадські організації надалі об'єднуватимуться задля спротиву недемократичним діям теперішньої влади.
Можна працювати, можна дискутувати.